Hello, hello, всім ELEWEMM. Ну, це відео має бути досить коротесеньким, але досить змістовним та корисним для початківців і взагалі для людей, які бажають розібратися, як співпрацювати зі штучним інтелектом. От, і та спершу поговоримо про термінаторів. Дивіться, от що мене досить так дивує, всі як показилися, а штучний інтелект повбиває, повбиває людство. Люди, от давайте все ж таки зверніть вашу увагу на те, що наразі от найбільшою проблемою людини є те, що є нормальні люди, а є придурки, які кровопийці, які маньяки, які псують життя нормальним людям. І ніякий штучний інтелект тут ні до чого і ніяк не зарадить, якщо в деяких людей власного інтелекту немає, і вони просто такі от перетворюються на монстрів чомусь. Тобто є люди, є нелюди і є роботи. Якщо роботів роблять не люди, то, звісно, ті роботи так і будуть. Але, як на мене, штучний інтелект – це класний інструмент для праці. Дивіться. Тож, дивіться, мені потрібно е, опрацювати от які дані. І це е, ну, може бути корисно комусь, хто має побудувати якийсь графік. От мені потрібно було. Я зробив таку заготовку. І ще є така програма Octave. А вона допомагає робити там різні математичні функції, геометричні якісь графіки будувати. От, і от дивіться, як співпрацює штучний інтелект ChatGPT, безкоштовна його версія, з іншими програмами. Тож я беру, запускаю його. Я попередньо підготував для нього такий, таку всі дані, досить чітко їх написав, прописав, щоб він це зрозумів, бо наскільки чітко ви спитаєте, так він і відповість. От, ну це Octave, ще до нього повернуся. А от, і ще англійською, бо е, штучний інтелект розуміє, от Octave там з українською погано, якщо програмуєш, краще все англійською писати. Тобто я його питаю: дядьку, допоможи, підкажи, як зробити програму, програмний код, щоб він мені допоміг з Octave, щоб той побудував мені чудовий, красивий графік. Ну, він мені каже, як спитав, так я тобі і відповідаю, ось тобі програма. Я беру, копіюю цей код, вставляю його до Octave, щоб перевірити. Баць, клаць, і от мій графік. Тобто тепер вчителька в школі від мене відчепиться, бо по геометрії в мене п'ятірка за те, що я поставив той графік. Дивіться, все швидко, швидко. Ну от, потім, як я вам десь його зберегти треба, вон скачайте, JPEG. Ну, тут у нього, взагалі-то у Octave е, досить багато функцій. Як і в ChatGPT теж багато функцій, але треба вміти просто цим користуватися. Тож, до чого я наголошую?
Якщо скальпель у руках хірурга, то це буде чудова операція по врятуванню людського життя. Якщо скальпель у руках якогось телепня або маньяка, то це, ну, це приб'є. От, я ж кажу, треба вміти користуватися інструментом. Наприклад, якщо я запитаю у ChatGPT, що ж таке, наведіть мені, намалюйте схему операційного підсилювача, ну там якогось фільтра. Він, він в мене, ну так і роблю, дивіться. Він у мене перепитує потім, зараз побачите. Він мене перепитує, який тобі фільтр потрібен. Я кажу, ну ось такий, наприклад. Він мені ляпає, як вміє, бо це все ж таки генератор тексту, генератор коду. Ви ж не питаєте ваш калькулятор намалювати вам голу бабу, так? Еге ж? Тож і він, він малює як може, як те, що може. Але він пояснює, чим він керувався, як він це пояснював. От. І наступне, що вам треба буде зробити, просто, ну, все ж таки своїми мізками щось десь покоперсатися, подивитися, роздивитися, щоб дійти до того, що взагалі-то він вам намагався допомогти в вирішенні вашої задачі. Он дивіться. Цей розумничок допомагає, він вам і формулу навів, і теорії вас прокачує, все як, як треба. А далі вам потрібно на базі цих знань все ж таки, ну, не полінкуватися і прокачатися самому, подивитися в інеті, що до чого, знайти ті, ну, схеми, он, наприклад, дивіться. Тож, uh, get to the point. Uh, штучний інтелект, він вам генерує інформацію, але все ж таки вам треба бути, ну, трохи лояльним до тієї інформації, все перевіряти, бо він теж може набрехати, і вміти, головне, користуватися інформацією. Якщо ви взяли до рук калькулятор порахувати синус чи косинус, але калькулятор класний, але ви, ви ну, дупля не вломаєте, як це робити, то він вам не допоможе. Тут так само. І він взаємодіє з іншими програмами, він допомагає генерувати коди, він для того і розроблений. Він допомагає вам власноруч прокачуватися, він може направляти вас до підвести вас до потрібного рівня аналізу того чи іншого джерела. Тобто це все є, це все скарб, скарб нації. Це є, це круто, це класно і користуйтеся. Або інший варіант. Тун-тун-ч, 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 тун-тун-ч. Штучний інтелект ще не є термінатор, але інколи веде себе, наче він махінатор. Ось чарівну паличку ти до руку взяв, щось загадав, щось побажав. Тун-ч, тун-тун-ч, тун-ч, тун-тун-ч. Царівна на жабку, голова на тикву, лис подавився малим колобком. Це виправляє заклад дурдом. Ту-ч, ту-ту-ту-ч. А штучний інтелект взагалі тут ні до чого, він тобі казав, він попереджав. Тун-ч, тун-ту-тун-ч, тун-ч, тун-ту-тун-ч. Поради серйозно вам треба сприймати, впустіть вже нарешті розум до хати. Тун-ч, тун-ту-ту-ч, ту-ч, ту-ту-ту-ч. Тож, сподіваюся, це відео було корисним. Сподіваюся, ви зрозуміли, що все ж таки, е- якщо у вас є якийсь інструмент, просто треба розібратися, як тим інструментом користуватися. І все буде добре. Бувайте! ELEWEMM!